Такого ще ми не робили. Сьогодні на копченні 500 перепелиних маринованих яєць буде. Ну, перепілочки 50 штук там, то такое. А от яєць таку кучу ми не коптили ще жодного разу. Коптити будемо на сосні. На сосні дуже гарно виходить копчення. На той смолі сосновій. Вообще обалденно. Ну, то шутка. Під низом огонь можна палити любими. Ми палимо і березою, і сосною, і чим угодно, короче. А именно копчення проходить на вільхі. Вон дивіться, яка вона красненька, гарненька. На вільхі дуже, дуже гарно коптить. За що цього, що вона таким кольором, вона сама по собі дерево таким ото розовуватим, в общем, такий дубовий цвіт. І за що цього і колір м'яса виходить красивий. Вона тако замочена у мене все время. Бо якщо суха, вона дуже швидко тліє, багато виділяється диму і трошки як сажа виступає на м'ясі. А от якщо намочити, все отлично виходить. То ми коптимо на вільхі. Все, там буквально жменьку вкинув і все. Зараз розвішу яєчка, підпалюємо, і 2,5 години буде копчення. Ну, потім покажу, що вийшло.